В середу 9 серпня в Центрі естетичного виховання офіційно запрацював Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб. Координаторка центру Ольга Сокульська зазначає, що міська влада планує і надалі надавати всю необхідну для родин переселенців допомогу.
Це внутрішньо переміщені особи переважно Середино-Будського, Зноб-Новгородського напрямку, з Чернігівської області, ну а також зі сходу нашої країни. За підтримки міського голови Миколи Петровича Ноги у нас створено Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб. Цей центр буде працювати кожен день з 8 до 17 години, а також у суботу до 12 години. Метою центру надання всебічної допомоги внутрішньо переміщеним особам. У нас створено банк даних житла по старостинським округам, які пропонуються нашим внутрішньо переміщеним особам. Переважно це Чапліївський, Слобідський старостинський округ, також Тимановський старостинський округ. Також є житло, яке пропонується внутрішньо переміщеним особам на викуп. Це дуже помірні ціни, в залежності від того, в якому стану зроблено ремонт в будівлях.
Оскільки питань у переселенців виникає дуже багато, виникла нагальна потреба створити подібний центр, де їм буде надана максимальна допомога. Перш за все, це стосується отримання роботи або статусу безробітного.
До Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості за 8 місяців цього року із заявами про надання статусу безробітного звернулось 100 осіб. На сьогодні перебуває на обліку 75 безробітних громадян внутрішньо переміщених осіб. Було працевлаштовано за сприяння служби зайнятості 15.
Відкриття Центру підтримки ВПО посилить координацію діяльності всіх служб нашого міста по наданню допомоги переселенцям. Роль центру дуже велика, адже будь-хто з переселенців, звернувшись сюди, отримає комплекс послуг і відповідей на запитання в оперативному режимі, впевнена начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Хочу зазначити, що на момент початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну на обліку в управлінні перебувало 363 особи внутрішньо переміщених. А на сьогоднішній день їх уже 5344. Тобто ви бачите, що майже в 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день прибуло до нашої громади. Тому, звичайно, об'єми роботи дуже великі. Ми продовжимо працювати із старостами, старостинськими округами, щоб максимально всіх залучити внутрішньо переміщених осіб до нормальних умов життя. Наприклад, у тих старостинських округах, де на сьогоднішній день є житло, Дає можливість надати прихисток, то, звичайно, ми координуємо роботу із старостами і максимально влаштовуємо до старостинських округів. Це полегшує саме перебування внутрішньо переміщеної особи, тому що вони максимально включаються в життя старостинського округу, мають уже житло, мають огород, мають певне, хоч невеличке, але господарство, і це дає їм можливість трішки легше переносити адаптацію в нашій громаді.
Про адаптацію на Шосткинщині родини переселенців з Київщини, яка разом зі своєю улюбленою кішкою та мінімум речей тікали з палаючого Ірпеня, розповіли подружжя Олега та Анни.
Ірпені ми були з початку війни по 8 березня, потім сіли, коротше, на свою машину, добрались до Романовського моста, там її бросили, потім приїхали в Київ на вокзал, там побули троє суток, потім побули в хостелі неділю, потім знайомі подзвонили з вас із Шостки, і тут у вас живемо вже, ну, почти год.
Подружжя наразі проживає в Ображіївці, де обробляє невеликий город, доглядає за 8 котами та намагається почати життя спочатку після втрати всього, що мали у минулому житті. В Ображіївці Олега та Анну зустріли гостинно, дали їм можливість облаштувати свій побут, а староста села настроїла на позитивний лад та всіляко намагалася полегшити їх перебування на новому місці.
Ця жінка молодець, вона нам розказала все, що до чого, сказала, якщо там буде потрібна якась допомога, то не цурайтесь, там, не стісняйтесь, обращайтесь. Тобто всі велике спасибо. Вона нам все розказала, об'яснила.
Вони нас в свій час дуже підтримали.
Да.
Ми ведемо трошки сільське хазяйство, вони нам там дали то каструльку, ну ми ж ні з чим втекли.
Да, в трусах.
То якісь лопату, то сапу.
Да нам трохи того дали, трохи того, що ми в змозі було, ми купили. У нас з'явився невеличке таке нове хобі, <laughs> як це називається, огород, як це садівництво, а раніше такого не було.
Ми стали ближче до землі.
Да, ми щось нове узнали в цій житті, ну, відкрили для себе.
Цінності змінилися, наприклад.
Да.
Тоді що
Да, от реально цінність поміняла. Раніше була там і машина, і дом, і робота, а зараз по факту в тебе нічого, то ти виходиш на город, ці точки красиві посаджені, в тебе отака красива капуста, в тебе отака морковка. Тобто по факту ти розумієш, що ти так двигаєшся, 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 і все, не треба ніколи пускати руки.
Наразі подружжя заробляє продажем продукції, виробленої власноруч та вирощеної на своєму городі. Крім цього, шуткують, що доглядають ще й за котячою фермою.
ми тікали зі своєю тваринкою, і по ходу, коли вже була евакуація, там дуже багато було котів, які просто тікали, не знали, куди дітися, ну їм було страшно. Ну і з собою ще парочку прихватили. А тепер, якщо по місту десь бездомна кішечка чи кошеня, там всі у нас вдома.
Переселенці продовжують прибувати до нашої громади. Вони потребують повноцінних консультацій з різних питань. А тому була гостра необхідність створити таке місце, де вони б всі ці питання могли вирішити швидко та якісно. І відтепер в нашій громаді це стало можливим.